Красотуля. Так.
Та капець, я кажу, тупо спортивний костюм такий лайтовий.
Да.
Дивіться, це тут є подпальчики, щоб ви могли, коли одягати ще один комплект третього шару флісу, щоб ви могли просунути без проблем. Потім собі скинули.
Або костюмчик, да.
Да, ще. Вон вон.
Так, це у нас термобілизна Norfin Cosy Line. Тут вона йде з капюшончиком. Капюшончик відстьобується на ось таких кнопочках. Розвертаємось. Спереду у нас така змійка. Так, капюшон затягується ось цими шнурочками. Так, для зручності. Штани. Штани у нас на манжетах. Високі манжети. Така плотненька. Тут шнурочок в штаньках є чи немає? Не пам'ятаєш?
Є.
Є! І шнурочок в штаньках. Якщо вам по об'єму трошки великовато, можна підтягнути.
Ну, на мене можна навіть еску пробувати, він трошки великоватий на мене, мені здається, як для белья.
Да. Ну, як для термобілизни можна брати еску.
Да, але як на другий шар білизни, то в принципі для зберігання тепла сама бомба буде.
Да, то емочка піде. Да.
Що такий костюмчик і все, і погнав.
Да. Отлично.
Заходимо, міряємось, одягаємось, проспект Бажана три.
Да.
Працюємо з десятої по восьму.
О, молодець.